Ну і е, Оксана, твоя черга. коли ми з Ігорем Чепелем зробили одну добру справу, вона живе до тепер років 14-15, правда, Ігоре? Зняли репортаж сільського е, стадіону, знятий біля моєї хмельницької школи, яка вже для мене майже не існує. Взагалі майже не існує, лише пам'яті. Ось подивіться цей. Воно ну, вже не раз демонструвалося, але не завадить вам подивитися, а потім буде її чипіч. 19, вже 19 років, 6 рік. Бачите, це моя гумрезка. І наш фільм. Я тебе, я тебе, я Bye. Nice. там что-то кажу что-то же остановили а то батарейка холера А, массы кажу е давай Шановні любителі футболу, місцеві тифосі! ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону по столом. Офулійте, будь ласка, складе команди. Значить тату у Светрі, Бабиних трусах, Їде у ворота в прокорицях, воротам буде Іван Лецький. Двійко на плечах має до цього Він ні в колі з дріб не вилазив. І третім номером у темній майці. По ще з минулого сезону. І ще в чорніших курсах грає Микета Парахти. Мацний захисник. Він і в Київському динамо міг не подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під символімом Дубський Бози. В нього на майці напис Будмоуважний, тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. У майці зелені на плечах він то є Грегором Плечевому по Газолу, грає Остап Бендерський. Що, мама, жене найліпшу в селі Самгонку, два шості номери мають славку пулькати і Стерку попуцати. Вибачте, але яка форма є, таку повидівають. О, Дмитро Варгати. Сама мені нічні сорочці вісімко намалював. А Вітя Метелик, жіночих колготів пошив собі труси і гетри, і хрестиков. Вже 30 років честь села захищає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом, коли втікав з поїзда, коли його везли до сім'ї. А зате 11 номер учень 9 класу Боя Лисин, який без промуху влучає м'ячем у лепті у чипусті. Команду суперників я не стану називати, вона все одно програє. Суддя Степа Лищик, свій хлопець і знає поузує. Окрему хочу сказати про м'яч. Хлопці пошили з езкірзових чобіт, камеру з бумаги. Вічний балін. Один з чужих футболістів тримеш на голову прийняв, соус москові дістав. А що зробиш, коли фірмою м'яч, коштує, як добрий підсумок? Отже, гра почалася і наші вже встигли нанести одну травму поворота. Е, я хотів сказати, біли по воротах, попали по ножі. Але гра продовжується і хтось там упав. Хтось там упав, не видно, бо він впав яму в центрі поля. Ага, вже витягли. Хех, ну то не нас, бо наші добре навчалися ями обминати. На полі ще одна яма то хлопці на судю тримають, коли вони добре судити. І так, шановні бульвальники, у нашій команді заміна. Замість 10-го номера Василя Стелібаного на поле виходить 12-й номер Зеню Кабан на прізвисько Зіко. Суддя йому робить зауваження, щоб заправив майку в труси. Але це неможливо, бо в нього майка з двометрового брата. І ніякі труси навіть 70-го розміру не влізе, бо вони ще поїдуть. Та гра продовжується щось там славко задрикав ногами, а то Славко зачепив їхнього футболіста і впав і зробив собі Нічого хензи. Та гра продовжується. Атаку розпочинає дочі Горбатий. Він кидає пас на Славко Пулькатого. Славко пулькатий плечем перекидає на Стевко по Стевко Степко, Степко вухом передресовує на Боді Лисого. Водя Лисий приймає м'яч, очі на ніс. Очі йому схрещуються. І він з м'ячем на носі бере курс на ворота. Оббігає одного, другого, друга, третій! Зачепився, ногою і впав. Правильно штрафний удар. Суперники не з зрі. Арбітра. Але це не має значення, бо судді вже завезли дві фіриглою нагород. Далеча меча підходить Дмитро Варгатий, тим часом шипується стінка, але вона стоїть явно близько. Правильно суддя показує червону карточку. Але що ж це таке робиться? Куди всі люди втікають? Це ж паранин, бік пейте, так біжить на червоний колек. Хлопці, стікайте, магамо за туди. Так, стінка щезла в нейдому напрямку. так за парканом тільки ногами стріпав. Хлопці, бейте пусті ворота. Але наших хлопців також нема. І не треба бейцю, сам закочує м'яч ворота. Суля! Сля, давай смісток! за тобою на березу не полізе. І так, шановні болівальники, на останній хвилині матчу 13-й номер нашої команди Петро Богаєцький забиває гол. Я думаю, що треба присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо у червоній формі. Шановні мульники, прошу з'їсти з дерев, гра закінчилася, така параді забрала. На все добре, репортаж бів Ричко з'єдська дивіться. Напевне, єдиний в Україні такий відеокліп, ну, поки що ніхто нас не, не перескочив.